Ми святкуємо співпрацю двох громад: громади міста в Швейцарії Валлізеллен і громади Городенки. Вони співпрацювали, щоб оцей дім купити. Швейцарські громадяни скинулися своїми невеличкими накопиченнями, своїми пожертвами і дали цю суму нам, ес о ес «Дитяче містечко». А ми, в свою чергу, звернулися до наших друзів і партнерів громади Городенка і знайшли цей чудовий дім. І сім'я тепер буде в ньому жити завдяки оцій добрій волі людей двох громад.
Спочатку мої діти не повірили цьому. Вони кажуть: мам, ну не може такого бути, ну як так, що хтось нам просто от так візьме і віддасть будинок. А потім, коли е, пані Інна е, прислала нам фотографії, і вони подивилися і сказали: та, це, це будинок, це правда, це, це, це. Тобто це щастю не було межі, тому що довелося дуже часто переїжджати, і ці переїзди, вони дуже важкі для дітей і психологічно. Ми дуже раді, що е, нарешті ми отримали будинок, нарешті ми отримали, знаєте, надію на те, що є майбутнє, е, є майбутнє стабільне. Е, дуже всім дякую, особливо ес о ес «Дитяче містечко», вони величезні молодці.